Валерія, моє вітання. Розповідай, чим живе Франція сьогодні.
Вітаю вас, глядачі та студія, вже з офіційно весняної Франції, адже саме сьогодні, 21 березня, тут офіційно розпочинається весна. І для початку хочу розповісти про українських дітей-артистів, які зараз перебувають в нашому регіоні в Ельзасі. Вони приїхали у Францію зі Львова та Славути в турне, організоване французькою асоціацією «Діти Чорнобиля», щоб виступити перед французами, показати їм народні українські танці та пісні, а також для дітей це можливість відпочити і ближче познайомитися із Францією. Всього діти дадуть 16 концертів і пробудуть у Франції 3 тижні. Я вже була на 3 концертах і можу сказати, що французька публіка дуже тепло приймає артистів. Протягом антракту люди підходять, розповідають, як їх непокоїть ситуація в Україні.
України зростив нас гнів і лють на ворогів.
Також ми поспілкувалися з керівниками дитячого театру танцю «Левеня» і зразкового фольклорного гурту «Щедрик» і запитали, яка їхня місія та як їм французький прийом. Почуємо разом.
Нам дуже приємно, що і на політичному міжнародному рівні ми відчуваємо таку дуже вагому, потужну підтримку Франції. І під час наших концертів у залі з глядачами ми також відчуваємо їхній позитив, чуємо їхні оплески, чуємо побажання для України, щоб нарешті до нас прийшов мир. І ми сподіваємося, що всі наші очікування і головна наша мрія збудеться. Дякуємо Франції за підтримку, за допомогу і за віру у нашу державу.
Місія, як завжди, познайомити публіку з мистецтвом нашим українським, розказати про нашу прекрасну країну. Підтримка, реакція, посмішки, оплески – це завжди надихає і дає настрій танцювати, співати і жити далі.
Все дуже класно, французи дуже привітні.
До речі, ми були ще в інакшому місці, нас там дуже <laughs> файно привітали, дуже так підходили до нас, фоткались. Дуже красиво, до речі, Франції.
Завжди проявляється якась турбота, і від цього дуже тепло на душі. Сцена французька в захваті, бо не завжди є хороші сцени, але тут легко танцюється, емоції передаються. Ми сподіваємося, що глядачі відчувають те, що відчуваємо ми. І дуже дякуємо за прийом і за теплі слова для нас.
Дякуємо артистам за те, що вони є амбасадорами в Україні тут у Франції і несуть нашу культуру на терени Європи.